Відсвяткували. п'ятсотлітній ювілей села Пеняки відзначили дводенним фестивалем. Майже півроку готувалися до урочистостей, адже запланували не лише святковий захід, а фактично програму відновлення села. Коли взялися її реалізовувати, було багато скептиків, але таки вдалося. За рекордно короткий час оживити село, залучити інвесторів, відновити зруйноване і, як вінець клопіткої праці, зробити для людей свято. Отож, як Пеняки відзначили своє п'ятсотліття, дивіться.
Напередодні Дня Незалежності відсвяткувало своє п'ятсотріччя славне село Пеняки. Недарма ця визначна дата була приурочена до Дня Незалежності України, адже по своїй значимості нічим не поступається найбільшому державному святу. І це не лише велична постать графа Володимира Дідушицького, яка відома за межами України, чи славнозвісне історичне минуле Пеняк, а перш за все гостинність та щирість самих жителів села, які відіграли далеко не останню роль у підготовці свята. Варто згадати й про сільські краєвиди пеняцької природи, яку неможливо не помітити. Красиве село наче занурюється у зелень дерев, а древні споруди Пеняк гордо височіють, наче прагнуть дотягнутись до неба. В одному із таких мальовничих куточків Пеняк відбулося святкування Дня села. Розпочалося дійство спільною молитвою за кращу долю Пеняк та всієї України. Тут на головній сцені прозвучали вітання зі святом.
Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні добродії, односельчани, друзі, доброчинці, всечесні отці та гості нашого села. Зі святом вітаємо вас і з Днем села. Урочистості з нагоди п'ятсотріччя від дня першої літописної згадки про село Пеняки вважається відкритим.
На цьому полі відбувається найвеселіша частина святкувань села Пеняк. Тут з пісенним привітанням виступили різні виконавці, а також чиновники. Ведучі свята поетично висловили свою любов до рідного краю та до вітального слова запросили голову села Пеняки Гавришко Миколу Богдановича.
Моє рідне село, моє злети й падіння, перша радість безмежна і сльози журби. Ти пустила у мені своє вічне коріння, заронило у душу великі скарби.
Моє рідне село, моє перше кохання, перший мій поцілунок і прикрість невдач, моя перша помилка і перше прощання, перше рішення мудре і перше пробач.
Моє рідне село, щира батьківська хата, де знайомий до болю кожен кущик в саду, де зростали зі мною дерева крислаті, я до них із поклоном ще раз підійду.
Моє рідне село, солов'їні ночі, чебреців і акацій духмяний нектар, усе те, що забути не можу і не хочу, це життя мого частка, божественний дар.
Щиро вітаю вас з п'ятсотріччям першої літописної згадки про село Пеняки. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто колись приїхав, щоб залишитися назавжди у селі з особливим колоритом, традиціями і славною історією.
На фестивальному полі було дуже весело та цікаво. Свідченням цьому є танцювальні та пісенні виступи учасників свята, а також різноманітні майстер-класи. Упродовж святкування люди мали змогу допомогти своєму земляку Назару Барилку, який втратив ногу внаслідок кульового поранення в зоні бойових дій на сході України. В суботу, в перший день святкувань, тут були присутні гості з Гуцульщини, які поділились секретом виготовлення сирних коників.
Ось тут приїхали наші мастер-класи із Гуцульщини. Вони привезли гуцульські сири, це є бринза, вурда, сирні коники. А точніше вам розкаже пані Марія, це є мастер-клас.
Ми приїхали із Косівщини, виготовляємо сирні коники, сир косичку, буц, бринзу, вурду, овеча бринза. Давна традиція сирні коники, які діти не мали іграшок і виробляли на пастухи на полонинах коника. І несли дітям додому, щоб мали іграшку. Дитина погралася, потім з'їла і не була голодна. Ця традиція збереглася із давніх давен від наших предків.
Зі святом усіх привітав депутат Львівської обласної ради Ігор Криськів.
Приємно бути сьогодні тут, на святкуванні п'ятсот років села Пеняки. Села, яке і справді має славетну історію. Села, яке виховало багато плеяд прекрасних людей. І вони сьогодні всі тут, сьогодні тут разом з громадою відзначають цей справді ювілей. Хочу привітати людей, трударів, які, незважаючи на всі труднощі, живуть тут, трудяться, які, звичайно, нема колгоспів, але вони вирощують сільськогосподарську продукцію, вони працюють в невеличких, хоч тут школі, ФАПі, бібліотеці. Це люди, яких я особисто знаю, і це люди, які дійсно працюють на благо нашої України.
Е, сьогодні буде багато, напевно, їм привітань. Е, привітає ще мій колега, депутат Львівської обласної ради, заслужений артист України Тарас Курчик. Також маю честь е, вручити почесну грамоту голові сільської ради від Львівської обласної ради. Так само моє привітання маю доручення від голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Михайловича Синютки, який теж приєднався до тих багаточисленних вітань, які лунали сьогодні. Нехай Бог оберігає село, його прекрасних людей. Слава цьому селу, слава людям, слава Україні! Так, хочу привітати щиро від Бродівської районної організації політичної партії «Блок Порошенка «Солідарність», яка теж приєднується до тих вітань і яка надіється, що багато людей цього села теж підтримують її достойних, достойних представників, які будуть тут, на цьому, в цьому селі.
Веселим виступом привітали село гуцульські танцівники. Долучилися до привітань і начальник відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму Бродівської ер де а Марія Радзівіл.
Свято тільки починається, але коли воно почалося такої щирої доброї молитви, то обов'язково воно буде благословенне Богом, пройде на радість людям, на славу Божу і на благодать для цієї пеняцької землі. І дякую, що ми поряд пліч-опліч завжди йшли із Мироном Михайловичем Гавришковим, тому що ця людина надійна, яка і стала організатором цього свята. І мені завжди хотілося йому допомагати. І я думаю, що свято буде на славу завдяки цій людині.
До проведення заходу суттєво доклалася районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема вона безкоштовно надала сцену. Звідси свою любов до рідного села висловлювали жителі Пеняк.
Моє рідне село, мого роду колиска, я в коханні зізнаюсь, вклонюсь тобі низько. Тут колись я купалась в ранковій росі, босоніж з споришем бігли ніжки мої, а за хмари до мене сонце всміхалось, зігрівало мене і веселкою гралось, і дощем полоскало коси мені.
Віночком плітались квіти рясні, тут барвінок стелив мені стежку життя, щоби ніжок моїх не колола стерня. Ще кермезні дуби шелестіли вгорі, і про мудре життя шепотіли мені. Я черпала в них силу і дальше жила, своїх діток ростила, мов квітка цвіла. А то поля розлога у білім пуху, немов наречена, вдяглась у фату. Моє рідне село, мого роду колиска, я в коханні зізнаюсь, вклонюсь тобі низько. Тут коріння моє і мій стовбур життя, тут і крона зелена, і розлоге гілля. Поливай щедро дощику землі родючі, і широкі степи, і долини, і кручі.
Наступного дня у неділю день села був не менш вражаючим. Спершу всі зібралися у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Зараз ми знаходимося біля Пеняківської церкви. Як бачимо, ремонтні роботи тривають, проте людей зібралося чимало. Тут віряни не лише молилися та сповідалися, а й очікували прибуття єпископа Михаїла Колтуна.
Священніший владико, тішимося і дякуємо Богу, що ви сьогодні своєю пастирською опікою обнімаєте нашу парохію. Зустрічаємо вас цим Хрестом Господнім, як ключем від нашого храму.
Зараз триває літургія за участю єпископа Сокальсько-Жовківського Михаїла Колтуна.
І ми сьогодні маємо такий практичний досвід. Сьогодні йде війна на сході України. Ворог підступний випробовує нас, нашу віру, нашу любов до батьківщини, до землі, до всього священного. І ми сьогодні якби здаємо екзамен на нашу християнську любов, на нашу любов до тих, які в небезпеці смерті, які відстоюють наші священні границі, які відстоюють наші права, які нам Бог дав, щоб ми були свобідними, щоб ми були незалежними, щоб ми могли зберігати і розвивати нашу любов, щоб вони не, не залишити їх самодостатніми, хай вони собі там раду дають.
Але щоб ми могли скріпляти їх своєю молитвою, своєю любов'ю, своєю доброчинністю.
Далі відбулося освячення новозбудованого пам'ятного знака селу, після чого голова оргкомітету відзначення п'ятсотріччя села Пеняки Мирон Гавришків зачитав імена тих людей, які доклали максимум зусиль для того, щоб збудувати цей знак. Пам'ятний знак, його, який свідчить про історичні корені села. Його тут встановили жителі села напередодні свята.
Щиро сердечно всіх вітаю з цим п'ятсотлітнім ювілеєм села Пеняки, хоч насправді, за даними історичних досліджень, Пенякам більше тисячі років.
Також Мирон Гавришків подарував єпископу книжку про Пеняки, де змальована уся велич села. А в кінці освячення жителі та гості заспівали «Многая літа». Неподалік фестивального поля у Пеняківській школі провели виставку робіт. Тут була вишивка на будь-який смак. Зачаровували різноманітними узорами майстерно вишиті ікони та картини. Хто ж, як не автор цих шедеврів, може найкраще розповісти про свої роботи? Таємницею бездоганних вишивок поділилася Марія Адамчук, яка родом із мальовничих Пеняк.
Ой, захоплююся вишивкою ще з дитинства. Про це свідчать мої фотографії, моїх дітей, як ще маленькі були, і так до сьогоднішнього дня. Тепер ще плюс займаюся реставрацією церков, глиною, бісером, ну і головне вишивкою. Це, це моя ексклюзивна робота. Багато є робіт таких, що пізніше вже з них зробили схеми, і тепер вже люди можуть купляти собі схеми і вишивати. Такий Ісус є, що я як його шию, я вже вишила тридцять три Ісуси, тепер ще два почала, але филони різні, я шию чотири дні. Та Тайна вечеря, ну там, напевно, можна порахувати хрестики. Люди шиють по три, по чотири роки, я вишила за півтора місяця. Початок роботи, то, напевно, що є благословення Господнє. Тільки просити, просити, і Господь дасть. А решту воно вже само, самопливом іде.
Усіх присутніх привітала зі святом голова районної ради Ольга Шайдуліна.
Шановні гості, прийміть найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього свята. Село Пеняки має славну історію, але найбільша його гордість – це люди, які народжувалися і жили в цьому селі протягом століть, які творили історію села та держави, люди, які Садили дерева, насаджували ці прекрасні ліси кругом нашого села Пеняки. Люди, які будували храми, які народжували дітей, які обробляли землю, вирощували хліб, створювали матеріальні та духовні цінності. Це люди, які впродовж віків боролися за незалежність нашої держави. Мені дуже приємно, і я дякую Богу і долі, що маю можливість доторкнутися до цієї прекрасної історії цього прекрасного села. Дякую Богу і долі, що мала і маю можливість працювати поряд з прекрасними людьми, жителями села Пеняки, в тому числі з прекрасними, працьовитими, талановитими педагогами Пеняківської школи. Я сьогодні дуже маю за велику честь привітати сьогодні у нас на нашому святі наших почесних гостей, які приїхали до нас з сусідньої держави, з Польщі. Це представників влади Пшеворського повіту і гміни, і також представників роду діду, родів Дідушицьких та Шептицьких.
Варто згадати Ярослава Руцького, який не лише долучився до проведення свята, а й разом зі своїми синами допоміг відреконструювати купол сільської церкви.
Дуже приємно, що моя ідея задум втілилася в життя. Ну, це не тільки ідея, то своїми руками приходилося виконувати роботи, як, яка основні бетонні покриття шашкою і купол сам. Тобто, подивившись, що тут спеціалістів бракує, прийшлося долучатися своїми синами, яка для того, щоб воно не було не завершено, а щоб було завершений вигляд. І дуже приємно сьогодні, що воно має завершений вигляд. Всі люди, які були там посвячено, дуже приємно, що воно останеться в історії села Пеняки.
На сцені виступали не лише місцеві виконавці, а й гості зі Львова, які теж прибули на святкування п'ятсотріччя села. Зокрема, пісенним виступом нас порадували солісти Роман Ковальчук та Оксана Нагай. Милозвучно пролунали пісні «Між двома блокпостами» та «Моя Україна».
Коли на чужині душа в смутку мліє, я згадую край свій, де друзі і сім'я, моя Україна, Ти матінко мила, ти радість і ласка, ти гордість моя, моя Україна, ти рідна мати, неси ж людям щастя,
Між двома блокпостами на визвольній війні ми від сотні відстали, залягли в полині. Тут ми в землю вростали, тут посіяв нас Бог. Між двома блокпостами окопалися втрьох. Між двома блокпостами до небес, до трави. Я сухими вустами шепотів молитви, вражі кулі свистали, рвались міни щораз, між двома блокпостами, оминаючи нас.
На святкуванні мені вдалося поспілкуватись із військовослужбовцем Русланом Бойцуном, який долучився до усіх привітань з нагоди п'ятсотріччя села.
А родом е, з Одеси, але свого часу а, ма- моя мати звідси, от, сама родом, і я тут закінчував школу. Оця от якраз наша школа, десятий-одинадцятий клас я закінчував тут. Так що дуже добре знаю село, село мені рідне, село дороге для мене, для серця. От, та й всі, всі люди, що тут проживають, от, та й на, на, взагалі на Бродівщині, то дуже порядні, дуже хороші, дуже, е, дуже гарні люди. От, тому постійно, як тільки є можливість, от, постійно приїжджаю сюди.
На фестивальному полі усі бажаючі мали можливість навчитись майстерності виготовлення натуральних прикрас. Як це робити, знає Богдана Дзвінник. Розкажіть, будь ласка, про цей майстер-клас.
Отож, ми сьогодні вирішили організувати в Пеняках такий еко-майстер-клас по виготовленню еко-прикрас із валяної вовни, адже це такі натуральні прикраси, які можна виготовити власноруч. І отже, дітки дуже активно долучилися до цього майстер-класу, а ще попередньо ми проводили майстер-клас по виготовленню виробів із бісеру. Також ми сьогодні хочемо провести конкурс малюнка до Дня Незалежності, адже сьогодні ну, таки все-таки День прапора і хочемо залучити дітей до цього дійства. Ну, але зараз от проходить якраз за спиною у нас майстер-клас по виготовленню е, кульок таких із валяної вовни. Пізніше дітки зможуть їх населити на таку стрічку і вже собі кожен буде комбінувати, яка йому подобається форма там, і будуть мали такі для себе ну, згадку про сьогоднішнє свято.
А давно ви навчились так виготовляти такі?
Ну, ми взагалі стараємося практикувати щось таке завжди нове. Тобто для дітей стараємося завжди придумувати якісь такі нові методи для того, щоб їх зацікавити. Бо дітям завжди цікаво щось нове, і тобто ми стараємося щось таке придумувати, ну, в плані того нове, щоб дітки змогли цікаво провести час на таких заходах. І ми проводимо різні такі еколого-освітні заходи в школах і в садочках. А сьогодні ми вирішили приїхати сюди і отут дітей залучити.
Окрім майстер-класів з виготовлення різноманітних виробів, тут провели футбольний матч. Детальніше про це розповів та привітав зі святами депутат Бродівської районної ради Мар'ян Дитюк.
То є чемпіонат району в першій лізі. Зараз відбувається матч батьків Пеняки. Велике свято, День прапора. Вітаю всю Україну, Бродівщину з Днем прапора, з наступаючим Днем Незалежності, здоров'я, благополуччя, удачі, щоб скоріше закінчилася війна і Україна стала на ноги міцно, твердо, неподільна в сім'ї братських народів Європи, а також світу. Всім бажаю здоров'я і удачі.
Оновлено височіє костел села, хоч усередині продовжуються ремонтні роботи. У цьому мали змогу переконатись гості із Польщі, зокрема представники влади Заріччя та нащадки графа Дідушицького, які не змогли оминути його увагою. Вони також були присутні на святкових заходах і привітали усіх зі святом. А пеняківчани, у свою чергу, вручили гостям подарунки з нагоди святкування п'ятсотріччя з першої літописної згадки про село.
Bardzo uprzejmie dziękujemy za możliwość obecności tutaj z Wami. Dziękujemy bardzo za zaproszenie, dziękujemy za ciepłe przyjęcie. Chciałbym w imieniu swoim, mojej kuzynki Marii Dzieduszyckiej, ale przede wszystkim mojej cioci wspaniałej Izabeli Dzieduszyckiej, która jest prezesem Związku Rodowego Dzieduszyckich, Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że kultywujecie pamięć, że w tak wspaniałych okolicznościach możemy się spotkać.
Про підготовку святкування Дня села та про книгу «Пеняки» розповів Мирон Гавришків.
Підготовка до святкування п'ятсотрічного ювілею села Пеняки, хоч насправді це не п'ятсот років, а більше тисячу років за тими всіма історичними дослідженнями. І трудно було, тяжко, було складно в період підготовки села до святкування, бо, як завжди, не хватало коштів, не хватало часу, але оргкомітет, виконавча дирекція все зорганізовувала, що була яка можливість, і максимально використала ті всі можливості, щоб достойно підготовити село до ювілейних святкувань. Багато написано про Пеняки книжок, статей, але під час Підготовки села до святкування ювілею виникла ще потреба ширше висвітлити ті всі події історичні, які зв'язані з колишнім графським селом Пеняки. І тому більше як двадцять авторів зголосились дати свої статті, в результаті чого вийшов мемуарно е, такий історичний збірник про Пеняки. І е, при презентації першого примірника тої книжки преосвященнішому владиці він висловив дуже велике задоволення, що є така книжка вийшла в селі і що можна далі продовжувати вивчення історії цього населеного пункту, інших населених пунктів, щоб поглиблювати і більше знати історії всієї України, не повторяти тих помилок, які були в історії держави, а враховуючи їх, йти до нових таких позитивних результатів в тому державотворенні.
Після вітального слова депутата Бродівської районної ради Ірини Горобйовської захоплююче прозвучало пісенне вітання зі сусіднього села Літовище у виконанні Піган Софії.
Дозвольте також сьогодні згадати наших хлопців з Пеняків, які сьогодні служать в зоні АТО. Нехай Матінка Божа їх охороняє, і вони здорові нам при- приходять додому. Бажаю вам сьогодні здоров'я міцного, достатку в ваших сім'ях, благополуччя, родинного затишку. Нехай Матінка Божа охороняє всі ваші родини, ваші сім'ї і ваше рідне село Пеняки.
На святі села діти також не сумували, адже окрім різнотипних солодощів на полі був батут, звідки долинав веселий голос малечі. Своїми враженнями про День села поділились наймолодші учасники свята.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалося святкування села?
Там.
Що саме тобі сподобалося?
Як танцювали.
Найбільше що сподобалося?
Концерт.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалося святкування села?
Так.
Розкажи, будь ласка, деталі, що саме тобі сподобалося?
Мені сподобався сам фестиваль, концерт.
Ось так непомітно завершився цей святковий день у графському селі, проте надовго оселився у серцях жителів та гостей Пеняк, адже залишив чимало приємних спогадів.
А ми такі.
Ми такі кльові, ми такі, баби готові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Ми, мова, ми, не вам, ми, село, ми, усіх нас.